Щодо ситуації з оцінкою автомобілів, що зараз потрібно, щоб оцінка автомобіля була реальна, і в кого друга, третя продаж, які є варіанти виходу з цієї ситуації? Ну, саме просте, саме надійне, дешеве — це домовитись з покупцем, продати по дорученню, а потім, щоб люди після Нового року переоформили, так як після Нового року всі продажі обновляються і буде знову перша продаж. Якщо такий варіант не влаштовує, можна укласти договір дарування на найближчих родичів, тобто на дружину, на чоловіка, на батьків, на дітей. Йдете, укладаєте договір дарування, якщо ваші родичі нічого не продавали в цьому році, і потім вже вони продають. У них буде перша продаж, не потрібно буде платити податок. Ну і, само собою, можна почекати до Нового року, коли все обнулиться і знову буде перша продаж.